Всім привіт! З вами Vadik Stalker, і сьогодні я вас навчу, як поміняти або замінити іконку головного героя в ігрі S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Надіюсь, якщо вам дане відео дуже-дуже-дуже сподобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал і жміть колокольчик, щоб не пропускали мої стріми. Ну а що ж, друзі, поїхали! І так, заходимо ми спочатку в е, Game Data, тобто файл, де знаходяться всі дані ігри. Заходимо в Textures і U I. Так, у мене там O B S відкритий, не будемо трогати його. Та тепер тут на стороні Game Data відкрита, розпакована. Ну і створюємо папку. Створюємо папку, називаємо її GameData. Далі в GameData ми пишемо, ну, создаємо папку text to to res. І ще одна папка U I. І в папку U I ми кидаємо папку і про... Ой, фу ти, блять. Е, файл U I icon total. Або icons total. Так. Ось так. Все. Ось так. Тепер далі, що ми далі робимо? Ми беремо, заходимо в paint точка net. Так, ми зайшли. Тепер заходимо, ну, кидаємо наш файл icons total, ну, U I icons total. Далі ми, ну, закриваємо папку, звісно, і вибираємо любу іконку. От у мене отака. Ось така. Погодьтеся, дуже гарно. Тепер далі, що ми робимо? Ми беремо і змініть розмір. І змінюємо ми розмір на сто шістдесят шість на сто вісім. Або, ну-ка. Змініть розмір не двісті, а тьфу ти, на сто вісім. Так. Ну, в мене щось пише сто дев'яносто два на сто, на сто вісім. сто дев'яносто два на сто вісім. Так що ось такі справи. Беремо, зберігаємо.
Тепер далі що ми робимо? Ми беремо, копіюємо, вибираємо. Так, і комбінація контрол плюс C. Далі ми беремо, заходимо, ну, тобто беремо, вибираємо. Це наш, наша іконка головного героя. Беремо далі. Так, акуратно виділяємо. Акуратно, акуратно, щоб не зачепити другі моделі. Ну і далі. Ай. Йо-моє. Так, а ну-ка, якось треба. А ну-ка, давайте якось. Ну, значить, давайте так. Давайте розтягнемо так. Повторюсь ще раз, акуратно треба це робити, щоб не зачепити другі модельки. Так, ну, в принципі, все. Да, все рівно. Да, все рівно і дуже добре. Так. Ще раз перевіряємо на всякий випадок. Про всяк випадок. Ось так. В принципі, ми змінили. А ну, ні, стійте. Ось цю фотографію, яку ми для е, зміни іконки, ми ось взяли, змінили на сто вісім і сто дев'яносто два. Ну, коли зберегли, воно трохи, ну, більшого розміру, і взяти, підтягнути, і взяти, поставити під той розмір, щоб війшло в іконку. Ось так. Ну, коротше, ви самі поняли. Ось так. Все. В принципі, наша іконка замінена. Тепер беремо, зберігаємо файл, е, точніше, сохранить как. Ну, або зберегти як. Беремо, ну, я кину зараз в робочий стіл. Зберегти. Нічого ми не міняємо. Ну, параметри де і змініть. І все. Все, в принципі, змінено. Тепер заходимо в GameData. І в папці U I, ну, папку, ну, в папці U I той файл видаляємо, а той файл, який ми змінили, ну, точніше, icons total, ми додаємо в ту папку. Все змінено. Тепер далі, що ми робимо? Ми беремо отой файл, отой файл, зараз я кину.
Так. Беремо Textures і кидаємо в папку Game Data. В принципі, все. Так, в принципі, все. Game Data, да, да, да. Все є. Що ж, ми вже додали. Так, і зараз перевіримо на всякий випадок. Да, вже добавлено. Все. Тепер давайте будемо тестувати, друзі.
Мужики, я к вам посылаю человека.
Завязывай, ладно? Надоело.
Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте. Прием.
Здорово даже.
Хорошо, Волк, присылай.
Не так, чтобы прям золотое дно, но так это времени побольше надо.
Только пусть не мельтешит здесь. Конец связи. Толку-то с тобой разговаривать.
Времени, сноровки опять же. Вот наберусь опыта, будут и башли, как у людей. Сто пудов.
Оружие убрал. С дороги!
Да уж, хорошо там, где нас нет.
Ну що ж, друзі, я вам показав легкий спосіб, як замінити іконку головного героя в ігрі S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте цьому відео лайк і, звісно, підпишіться на мій YouTube канал. Звісно, поставте колокольчик, щоб ви не пропускали мої нові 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 відеоролики. Ну що ж, з вами був Vadik Stalker. Всім удачі і слава Україні! Та до зустрічі до нових відеороликів. Всім пока!